Вони тримали друг друга за руки. Під час загибелі пальчики їхні не розімкнули. Також з ними загинуло ще й два други. Господь їх забрав. Всіх разом, я думаю, це не даремно. Мій син Данило був дуже світла людина. Не був він.
Є.
Є і буде дуже світла, світла людина. На жаль, Аліночка, ми познайомились тільки сьогодні. Не знаю свого сина, Аліна, ти в надійних руках. Діти, ви завжди з нами. Ми вас дуже сильно любимо. Почувайте.